Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про збір на комбайн Скіф, а точніше про поведінку деяких людей стосовно цього збору. І також ще хотів відповісти на пару коментарів. Стосовно збору. Я помітив, що велика частина людей просто ніяк на нього не реагують. Вони почали стежити за мною в Ютубі. Велика частина також додавалась сюди мені в Фейсбук. Ну, тобто, щоб ви розуміли, до початку цього збору в мене було 50 або 40 друзів, от зараз стільки. Але ні одна з цих людей не реагують на сам збір. Ну, тобто, вони чекають, доки хтось за них прийде і закине. Я, звісно, розумію, це добровільний збір і все так далі. Але відео в Ютубі стосовно цього комбайна переглянуло майже 600 людей. По мірках Ютубу це небагато, але по мірках кількості людей це немало. Ну, тобто, я думаю, з цих 600 людей, як мінімум 100 були зацікавлені в виході цього моду. От зараз нам залишилось зібрати 3700. Кожній з тих 100 людей потрібно скинути по 37 гривень. В наших реаліях 37 гривень це просто нічого. Ви за них, ну, нічого толкового, в принципі, і не купите. Ви їх нікуди не приточите. Але і 37 гривень для кожного з цих людей буде шкода. Тому я даю 3 тижні. Я ще буду чекати 3 тижні і надіятись на те, що щось зміниться в плані цього збору. Бо так виходить, що одна частина людей донатить на нього, а інша просто сидить і чекає, і думає, що вони самі хитріші. Бо я цей збір взагалі зробив, бо тому що я хотів зробити так, щоб цей комбайн могли скачати всі. Ну, тобто, ось скинули, зібрали гроші на нього, я вам виклав його в загальний доступ, далі хто хоче, той і грає на ньому. Логічно. Але просто такими темпами, як це все робиться, як це збирається, як люди хочуть на це збирати, я не знаю, чи він взагалі буде завершений. Як я вже казав, я почекаю ще 3 тижні, якщо нічого не буде змінюватись, я просто закриваю збір. І цю модифікацію отримають тільки ті люди, які на нього задонатили. У мене є список цих людей, я просто їм в особисті повідомлення в Фейсбуці скину цю модифікацію і все. А ви чекайте собі далі.
Далі, стосовно коментарів. Були коментарі такі, чи буде 280 скіф і 310. Чи я планую взагалі щось таке робити. По правді, після цього скіфа 230-250 якраз таки мав і бути 280. Навіть частинку роботи я вже по ньому зробив. Але як тепер він вийде, я не знаю, бо він також мав бути за донат. Ну, тобто збираєте якусь певну суму і він виходить в загальний доступ. Зараз я не знаю, як він вийде. Ну, скоріше всього, він буде просто платний. Той, хто хоче, той купить, хто не хоче, до побачення. А стосовно 310-го скіфа, там мені треба переглянути дуже багато відеоматеріалу, щоб зрозуміти, як він влаштований, як він працює, як він виглядає. Тому він буде набагато пізніше. Також були коментарі стосовно Славутича. Чи вийде Славутич за донат, чи буде Славутич в загальному доступі? Я відповідав на ці коментарі письмово. Не буде. Не буде ні в загальному доступі, ні на донаті. Я, в принципі, розумію, чого задають питання стосовно донату. Бо, скоріше всього, ці люди так само просто хочуть його отримати на халяву. Почнеться донат, вони так само ні копійки не закинуть на той Славутич, наприклад, як і на цей скіф. Ну, тобто, вони так само будуть сидіти і чекати. Чекати, поки за них зберуть. Але якщо говорити в загальному про цей Славутич, то його і не мало бути ні в загальному доступі, його не мало бути і не буде, ні для загальних покупок, ну тобто це приватна модифікація, яку в мене замовили, за яку людина мені заплатила. Через це її не буде ні в загальному доступі, ні такої, як покупної, тобто для всіх, що кожен її може купити, її не буде такого. Далі ще були коментарі стосовно того, чи буде цей оцей от скіф в фермі 19. На це я можу відповісти так. Поки його для вас немає в 22-й. Тобто логічно, що в 19-й його також поки немає. Стосовно Славутича було таке ж питання, чи він буде в 19-й. Так само відповім і на це питання. Славутича для вас немає в 22-й і не буде в 19-й. Я думаю, я відповів на всі питання стосовно коментарів. Також ще хочу сказати пару слів стосовно збору.
Я дуже, чесно кажучи, розчарований, бо у мене в планах було створення великої кількості техніки, розробленої нашою країною, але я бачу, що це буде просто невдячна справа. У мене було доволі, доволі багато заготовок, які я хотів втілити в життя, і я їх хотів всі пустити саме на донат. Чого на донат? Бо я хотів, щоб вони були в загальному доступі. Тобто, щоб їх міг скачати кожен. Щоб вони були не тільки в цій фермі 22, а й, наприклад, вийде там 24-та, знайшлася б людина, яка їх би переробила на 24-ту. Або це, наприклад, був би я, я не знаю, як там воно буде далі. Але, судячи зі всього, вам це чи не цікаво, чи ви чекаєте чуда, що прийде хтось і на ці збори закине за вас, я не знаю. Тому оті всі плани, я не знаю, чи я їх буду реалізовувати, чи не буду. Чи я їх реалізую, але вони будуть вже платними повністю. Тобто не за донат, а захотіла людина, купила і все. Не захотіла, не купила. Взагалом це поки залежить від вас. Я надіюсь, що хоч якась частина з тих, що чекає, вони скинуть по тих 37 гривень, по 30, 20, 10. Скільки можете, стільки скидайте. І ми все ж таки зможемо зібрати суму на оцей комбайн. І я зможу вже думати про вихід за збір, за донат наступної модифікації. На цьому все. Все, що хотів, я сказав. Дякую всім за увагу, до побачення.